В цьому відео мова йтиме про базові інструменти блендера, які я використовую для ретопології та оптимізації хайпольних hardsurface три D моделей. Інформація може бути корисною також тим, хто лише починає вивчати Blender. Найпростіший та найшвидший спосіб видалити непотрібні ребра – це комбінація клавіш Ctrl плюс D. Це базова функція при ретопології моделі. Якщо об'єкт має в собі велику кількість непотрібних ребер, наприклад support лупи, то не варто обирати кожне ребро або луп і вручну видаляти. Можна використовувати функцію Limited Dissolve для швидкого видалення всіх ребер на плоских поверхнях. Limited Dissolve має параметр кута, при якому він видаляє ребра. Якщо це один градус або менше, то це плоскі поверхні. Але на кривих поверхнях ним вже не рекомендую користуватись, тому що отримаєте кривий і непередбачуваний результат. Також Limited Dissolve видаляє не лише ребра, а й вершини. Наприклад, я це використовую для ретопу своїх болтів у сцені або гайок. Таким чином мені не потрібно з нуля створювати шестикутний циліндр, повертати його і ставити в потрібне місце. Checker Deselect – це базова функція для зменшення ребер на циліндричних поверхнях. Він працює в парі із Select Edge Rings. Щоб скоротити кількість ребер на трубах або кабелях, використовую ті ж самі Select Edge Edge Rings та Checker Deselect, але потім ще роблю Select Edge Loop. За допомогою Ctrl D видаляю видалені, виділені ребра. Цей прийом можна використовувати трохи іншим способом. Коли я за допомогою Select Edge Ring виділяю по одному ребру на кожному кільці своєї трубки або кабелю, потім той самий Checker Deselect та Select Edge Loop. Ctrl D видаляю непотрібні ребра. Ще одним базовим інструментом є Collapse. На відміну від Merge at Center або інших мерджів, ця функція зводить в одну точку окремо кожен вибраний елемент мешу. Працює це з групами елементів, коли обрані кілька полігонів сусідніх або ребер. Collapse також працює з вершинами, ребрами та полігонами. Bridge Edge Loops будує полігони між двома, між двома обраними лупами. Це можуть бути замкнені контури або просто ребра у просторі. Bridge може будувати поверхню між двома лупами, навіть якщо кількість вершин у цих лупів різна. В цьому випадку поверхня будується трикутниками. Працює це також із лупами складної форми.
Коли мова вже зайшла вже про поверхні, то для швидкого виділення плоских поверхнь я використовую функцію Select Linked Flat Faces. Ця функція має параметр, з яким можна виставляти кут нахилу між полігонами і таким чином обирати не лише плоскі поверхні, а й криві. Я назначив для цієї функції клавішу і тепер можу в два кліки обирати швидко потрібні мені поверхні. Функцію Merge at Last я використовую для об'єднання групи вершин з однією вершиною. Тобто таким чином звожу групу вершин в якусь потрібну мені точку. Щоб побудувати поверхні на таких фігурах, я використовую Fill або Bridge, але щоб коректно це все працювало, потрібно створити кілька додаткових полігонів, які дозволять утворити замкнені контури. Потім я ці контури заливаю через клавішу F. Можна, звісно, також побудувати деякі поверхні шляхом натисканням клавіші F і будувати кожен полігон окремо. Але це довше і не завжди це можливо, тому я використовую F і для швидкої побудови сітки на таких поверхнях я використовую триангуляцію Ctrl плюс T та детріангуляцію Alt плюс J. І багатокутні полігони лишати не можна. Тут варто побудувати або вручну через J ребра, але я завжди на плоскій поверхні використовую просто триангуляцію. Blender триангулює такі поверхні чудово. Якщо в сцені є об'єкт, який вже, до якого вже застосований Subdivide, то, щоб спростити його геометрію, можна використати функцію Un-Subdivide. Вона знаходиться в модифікаторі Decimate. І потім вже вручну деякі моменти можна допрацювати. Якщо є складні елементи циліндричної форми, то лоупольну геометрію можна побудувати швидко за допомогою екстрюда шляхом натискання клавіші Ctrl та правої кнопки миші. Це не завжди точно, не завжди дуже акуратно, але швидко. В багатьох випадках можна використовувати саме цей метод.
Однією з найбільших проблем при, при ретопології є фаски, тому я рекомендую вам знайти будь-який працюючий аддон, який швидко може видаляти ці фаски. Я використовую аддон Rebevel. Він працює майже завжди чудово, без жодних проблем. В деяких складних випадках потрібно фаски видаляти поетапно. А там, де є закруглені філіти, фаски такі з закругленням, то треба спочатку видалити центральні лупи, а потім вже через Unbevel прибрати фаску. Наостанок дам одну пораду. Побудуйте собі такий пайплайн, який дозволить вам мінімізувати усі всі операції, про які я казав в цьому відео. Дякую за увагу та успіхів у роботі!